Народні пісні-романси. Серед багатьох жанрів і форм української народної творчості важливе місце займає пісня-романс, сольна, переважно лірична пісня, рідше дует або тріо, що виконується здебільшого з інструментальним <laughs> супроводом. <laughs> Пісня-романс – це, по суті, один із різновидів пісні, поняття більш широкого, яке охоплює різноманітні види хорової і сольної вокальної творчості. Термін «романс» іспанського походження вже з п'ятнадцятого він вживався для визначення сольної світської пісні з інструментальним, переважно гітарним супроводом, а в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому набув загальноєвропейського поширення. Характерними рисами цього жанру є перевага особистих інтимних мотивів, психологічно заглиблене, деталізоване відображення почуттів та настроїв, наспівна кантиленна мелодика. В наш час пісні-романси широко розповсюджені і в селах, і в містах, серед усіх верств суспільства. Будучи одним з основних видів камерної музики, романси виконуються частіше в домашніх умовах, на дозвіллі, на вечорах, де збираються любителі співу. Це в домашніх умовах, на дозвіллі, на вечорах, де збираються любителі співу. Це відрізняє їх від багатьох рутових пісень, які співаються скрізь, скрізь у приміщенні і на широкому просторі, під час роботи в полі і на масових народних гуляннях. А поряд з тим, народні романси часто звучать і на концертній естраді. Вони займають помітне місце в репертуарі багатьох професійних та самодіяльних співаків, солістів, порівняно з хоровою піснею, яка повсюди супроводжує людину в її повсякденному побуті. Романс є в цілому більш вибагливим, витонченим видом мистецтва як щодо змісту, так і щодо умов побутування. Та й саме його природа, спів у супроводі інструмента, вказує на те, що для його виконання потрібні відповідні умови. Якщо у виконанні гуртових пісень При нагоді бере участь кожний, хто хоч трохи володіє голосом, то виконання романсів нерідко передбачає слухання хоча б і невеличкою аудиторією, набуваючи таким чином характеру концертності. Від часу зарождення народний романс тісно пов'язаний з професіональною музикою та пісенною літературою, індивідуальне творче начало відіграє тут багато більшу роль, ніж і в інших жанрах пісенного фольклору. Багато прекрасних романсів створив народ на тексти відомих або й невідомих нам поетів. Побутуючи в усній народній традиції, вони нерідко, нерідко поширяються в різних варіантах, часом істотно відмінних від своїх літературних першоджерел. Автори текстів багатьох романсів уже забуті, і лише окремі риси змісту та художньо-поетичного стилю вказують на їх літературне походження. Місяць на небі, чорні брови, карі очі, ой покрились білим снігом полонини. Отже, усність, колективність та безіменність творення хоч і відіграють велику роль у розвитку цього жанру, не є його обов'язковими ознаками. Найважливішою рисою, яка визначає пісню романс як один із жанрів фольклору, є усність побутування, довговічне поширення в усних народних традиціях. Саме це відрізняє її від романсів, створених професіональними композиторами, серед яких лише окремі зразки, що наближаються своїми художньо-стилістичними рисами до народних пісень, міцно увійшли в побут, збагативши скарбницю українського фольклору. Це, наприклад, такі всім відомі пісні, як «Дивлюсь я на небо», музика Олександрової, «На що мені чорні брови», Тиснесне Бонковського, «Тихесенький вечір», музика Стеценка, «Тихо над річкою», музика Баті та ін.